Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», дорога міжнародна сім'я Христова. Всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні. Нехай мир Божий панує в ваших серцях, до якого і були ви покликані в одному тілі. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі. Я про це попереджую вас, як і попереджував був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царство Божого. Галатів п'ять, дев'ятнадцять, двадцять один. Вчора ми почали вивчати групу учинків плоті, яку ми умовно назвали сепаратистським духом. І в продовження теми сьогоднішньої ранкової росою буде перше Івана три п'ятнадцять. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден, жоден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б. Ворожнеча – це витвір плоті, бо вона егоїстична. Ти не зробиш цього зі мною, бо ти мені платиш. Ти ще пошкодуєш, що ти вчинив це зі мною. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світом і приятелем, той ворогом Божим стається. Якова чотири чотири. Як розпізнати ворожнечу в людині? Перше. Постійна озлобленість проти когось і обговорення його недоліків. Друге. Постійна боротьба за справедливість в лапках, бо вважає себе правою. Гіркі коментарі, бо вважає, що до неї ставляться упереджено та несправедливо. Четверте. Нерозмовляння з кимось, тому що в розумі має щось проти нього. П'яте. Постійне доказування чиєїсь неправоти. І шосте. Постійне повторювання про те, тебе люб-, любить, знищуючи тебе словами осуду та приниження. Як розпізнати ворожнечу в собі? Ти відчуваєш щось проти когось сьогодні ввечері. Якщо ти, перше, якщо ти маєш щось проти когось, то це стан душі. Друге, у твоєму розумі оселяється ненависть, образа, озлобленість тощо. Третє, ти в думках постійно уявляєш, як та людина пошкодує про те, що вона зробила, та складаєш плани помсти. Четверте, ти зберігаєш цей стан, і оскільки ти морально маєте щось проти когось, в тебе є потреба проєктувати твої почуття проти цієї людини. Ти повинен це екстерналізувати. Як? Наприклад, перестаєш розмовляти з тою людиною.
П'яте. Ненависть продовжує зростати, підготована твоїм відношенням. Ти починаєш розповідати іншим про те, яка погана та чи інша людина. Шосте. Ти попадаєш в полон думок про ту людину і своїми силами не можеш вирватися з нього. Яків чотири, один, три каже: звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте і заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розко-, на розкоші свої. Для деяких ненависть – це спосіб життя. Такі особи, по суті, є вбивцями. Навіть якщо вони ніколи не вчиняли явного вбивства, щоб умертвити цей вчинок плоті, який називається ворожнеча, обов'язково треба. Перше. Покаятися в накопичуванні ненависті та в гріху душогубства, інакше Царство Божого не успадкуєш. Друге. Просити у Бога звільнення своєї душі від ворожнечі та ненависті. Третє. Благословляти людину, до якої відчуваєш ворожнечу в молитві. Четверте. Почати практикувати добро по відношенню того, з ким ти ворогував. Зрозуміло, що плоть шукає помсти та хоче, щоб кривдник почувався погано, емоційно страждав, щоб отримав відплату за свої вчинки. Прощення – це не те, на що здібна плоть. Якщо ви будете умертвляти в собі цю ворож... ворожість і будете ходити в дусі, пройде небагато часу, і ваше серце наповниться прощенням, любов'ю, радістю, миром і довготерпінням. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла, до Галатів п'ять сімнадцять. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. До Римлянам вісім тринадцять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Молимось. Небесний Батьку, я з подивом схиляюсь перед Твоїм святим іменем. Господи, я прагну ходити Твоїм духом, постійно спілкуючись з Тобою, з любов'ю, до якої я зможу отримувати доступ через кров в Тебе, Христос. Я прагну пізнати Тебе більше, щоб Ти використовував мене для проповідування Євангелія світу, який відчайдушно потребує Тебе. Нехай Твої думки, слова, ставлення та вчинки чудово свідчать про те, що в мені живе та сама сила, яка воскресила Ісуса з мертвих. Нехай Твоя правда могутньо лине з моїх уст для підбадьорення зневірених, для збудування Твого тіла, для євангелізації заблуканих. Нехай же Я, як живу, керую і люблю, зроби Твою благодать очевидною, прославленою та високо оціненою. Яви Україні по-новому Твою силу та славу. Вижени ворога та дай нам мир. Отче, я молю Тебе за це все і прошу Тебе, благослови, проведи. Хай Тобі буде слава і велич, і подяка завжди. Амінь.